Два тури залишилося зіграти учасникам першої ліги чемпіонату області з футболу. Нині на перемогу в змаганнях практично претендують лише дві команди – «Артанія» та ел ен зе «Лебедин». Перед очним протистоянням футболісти Межирича випереджають своїх конкурентів на одне очко.
У четвертому турі фінального етапу Артанія на домашньому полі в Хуторах приймала Ниву з Маньківського району. Нагадаємо, що перший матч між ними завершився в нічию нуль нуль. І в другому поєдинку глядачі до перерви голів не дочекалися. Гості мало в чому поступалися лідерові турніру. А на початку другого тайму, скориставшись помилкою захисту суперника, навіть повели у рахунку. Це змусило гравців Артанії заграти активніше. Досить швидко їм вдалося не тільки відновити рівновагу, але й вийти вперед. Причому обидва голи господарі забили протягом однієї хвилини. Рахунок два один на користь Артанії зберігся до завершення поєдинку. Конкурент канівчан у боротьбі за перше місце команда Лебедина в гостях розгромила Росаву п'ять нуль. Таким чином в активі Артанії сімнадцять очок, на одне менше у ел ен зе «Лебедин». Матч претендентів на бронзу «Урожаю» та «Зорі-два» завершився нульовою нічиєю. У футболістів Корсуня в активі одинадцять очок, у білозірців десять. Аутсайдери турніру «Нива» та «Росава» набрали по шість очок. У передостанньому турі двадцять сьомого жовтня центральним буде поєдинок у Шполі. ел ен зе «Лебедин» прийматиме Артанію. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.